Всіх вітаю, дорогі глядачі, дорогі друзі. Сьогодні я для вас підготував дуже цікавий контент, надзвичайно цікавий, тому що, як ви всі знаєте, я зараз перебуваю в Італії, і в Італії дуже цікаво взагалі побути, і багато наших українців там живе. В Італії приблизно живе чотириста тисяч українців, і Італія, вона знаменита для українців тим, що багато колись людей їздило на заробітки, на те, щоб зробити собі будинки в селі, щоб зробити собі ремонти, щоб щось дітям дати якусь копійку. Ну і просто, знаєте, країна, яка точно не чужа для українців. Я зустрів багато українців вже за свій час в Італії, багато є і українських магазинів, є українські церкви, і українці, де б вони не були, вони будують щось своє, вони залишають печатку українства і вони переживають та дбають за свою культуру. І всі ці роки, що пройшли, українці вже, знаєте, досить так адаптувались в Італії до італійського життя, але не забули свого і нам там далі, там далі підтримують свою культуру. Але останнім часом в світі почало все мінятися. Багато людей говорять, що в Канаді погано, багато людей говорять, що в Європі погано, багато людей говорять, що в Азії погано, розумієте, де би ви зараз не були, де би ви не, не знаходились, куди би ви не їздили, що би ви не забажали для себе, в люб-, кожній країні, в кожному місті є дуже багато мінусів. І, на жаль, зараз наші люди також стикаються з цими мінусами саме в, як вам сказати, саме в Італії. І тому я сьогодні хочу вам розповісти про те, що зараз велика кількість українців покидає Італію, і я дізнався, із-за яких найбільше причин вони покидають Італію. То, і якщо вам цікаво, залишайте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях на цю всю ситуацію та підписуйтеся на цікавий контент, якого буде ще дуже і дуже навіть багато на цьому каналі і взагалі в майбутньому моїми подорожами, тому що я зараз дуже багато чого відкриваю для вас і для себе, і це цікаво, і такого контенту взагалі абсолютно ніде немає. Колись в Італії було дуже навіть, дуже навіть добре, і багато чому навіть було легше, ніж їхати, наприклад, в Канаду. В Канаді завжди потрібно було щось таке надзвичайне, розумієте, в Канаду, якщо ви їхали, вам треба було багато через що пройти, багато труднощів поміняти. І так, колись в Канаді було легше і краще навіть, ніж тепер, але все рівно і тепер досить непогано. Але зараз, на даний момент, Канада задніх дуже сильно так не пасе і додає тільки багато в чому в плюсах. А от в Італії все дуже змінилося. Колись наші люди, українці, їздили в Італію, заробляли там тисячу п'ятсот євро, тисячу євро, і їм вистачало дуже багато грошей, їм вистачало абсолютно на себе, на сім'ю і ще посилати гроші в Україну. Все тепер помінялось в Італії, що я зрозуміла. Хочу з вами бути відвертим. Середня зарплата в Італії становить біля тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот євро. І це треба, знаєте, працювати так конкретно. Треба працювати сорок там годин щоб отримати якусь там нормальну зарплату місячну. Якщо ви маєте якусь квартиру, а нерухомість в Італії не є дешева, і ви берете цю квартиру в оренду, вам потрібно її сплачувати, вам її потрібно сплачувати десять-п'ятнадцять років. Якщо розділити суми сто п'ятдесят тисяч до двісті п'ятдесят тисяч євро, то ви самі можете порахувати, які це дорогі ці-, дорогі суми і як людям складно жити. Якщо ви тепер заходите в магазин, в магазинах ціни навіть дорожчі, ніж в Канаді, на продукти, на вино. Так, можна знайти, купити вино за пляшку за два євро, наприклад, але це вино буде дуже таке, знаєте, слабеньке, погане і з порошком, факт, не таке натуральне, класне. Натуральне класне вино вам буде коштувати приблизно від шість до десяти євро за пляшку, і це не є маленькі гроші, враховуючи, якщо середня зарплата становить якихось там тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот євро. І тепер дивіться, якщо ви маєте двох дітей, якщо ви маєте проблеми з нерухомістю, де у вас замаленька квартира, щоб виховувати цих дітей, якщо до вас хтось ще приїжджає, це все додає до стресу і, і як то сказати, вас стиснює. Ви стаєте, ви почуваєте, що ваші кишені дуже е, стають швиденько пустими, і запаси, які колись українці мали, тепер вже їх нема таких факторів, як колись. Тепер люди мають якийсь запас, потрібно щось зразу заплатити, і цей запас моментально зменшується майже до нуля. Тому в Італії стало набагато складніше жити. І навіть тепер новоприбулі українці, які приїхали після повномасштабного вторгнення, вони приїхали в Італію з тою думкою такою ж самою, як українці їхали в Канаду, що Канада така то добра, бо вони чули колись від когось, від інших українців. І тепер так само італійці і українці приїхали в Італію з такою самою думкою, але багато чому розчарувалися. Не то, що країна погана, не то, що тут погано жити, не то, що тут недобре, не то, що тут небезпечно, а просто складно і важко загальному адаптовуватися. І люди бачать це, люди бачать, наскільки це важко знайти нормальну якусь роботу, оплачену роботу, тим більше по професії. А так як, знаєте, наші люди хочуть нормальні роботи по спеціальності, то тут по спеціальності не світить українцям нічого без освіти, без знання, без зв'язків, так як всюди. І люди не хочуть пахати вже на тих всіх фабриках, люди вже замучилися, вже не той час, і теперішня хвиля українців вже не така повноцінно працьовита, що хоче працювати тільки руками. Теперішня хвиля українців – це вже молоді українці, українці з досвідом, айтішники, люди, які мали, працювали лікарями, адвокатами, і вони себе не бачать в тих сферах, навіть як вони пробують, навіть як вони хочуть, навіть як вони трудяться, їм все рівно щось не то. Вони, вони відчувають, що їх стискає, їх болить, і вони хочуть жити по своїх правилах. І вони їдуть, шукають інші міста в інших європейських країнах. Наприклад, Німеччина дуже популярна, тому що Німеччина допомагає, підтримує. І Показує шлях, куди рухатися. В Італії такого нема. Тут ніхто вам не буде тикати пальцем і показувати, що вам треба робити. Тут, якщо вам не подобається, то до побачення. А якщо вам подобається, то добре, шукайте свій вихід, шукайте, як ви можете собі дати раду, як ви можете собі заробити на хліб, і все. А в Польща набагато легша країна. Не один раз говорив, що Польща – це просто найлегша країна для любого українця, в якій просто любий українець дасть собі раду. А в інших країнах це все дуже міняється, специфіка. Комусь італійська мова дуже легенько дається, комусь складно, комусь не подобається клімат італійський, наприклад, дуже жарко літом, і люди не переварюють таку жару повноцінну, цю вологість. І є багато просто аспектів до того, що просто не підходить людям. І зараз вся проблема в світі – це складність мати достатньо грошей, тому що нема значення, скільки ви, в принципі, заробляєте, це має значення, яке ви життя живете. І багато українців, багато європейців навіть Італії, вони люблять жити таке, знаєте, життя, що піти собі щось поїсти, піти собі постійно десь піти на пиво, зайти, сісти в кафе. А це все коштує. В теперішньому світі це все коштує. Ви постійно в день мусите видавати великі гроші. сорок євро, п'ятдесят євро в день тратити, ви ніколи не зможете нормально собі давати раду, якщо ви тільки будете заробляти під дві тисячі євро. І наші люди страждають, вони рухаються, вони шукають інші можливості, але в Італії до українців відносяться більш-менш добре, якщо українці поважають, звісно, Італію, італійців і, під, під, і, і підкоряються, можна так сказати, законам. А в загальному це є дійсно зараз проблема, що, на жаль, люди покидають Італію. Я спілкувався з багатьма українцями вже, багато тих, хто дивились мій канал, розповідали мені про Італію теж, я сам це бачу на свої власні очі і зараз бачу. Але це все дуже індивідуально, все залежить від того, скільки ви засильно хочете того. Мені здається, що теперішні українці, які покидають, вони не хочуть просто дуже сильно тут затримуватися і жити в Італії. Вони хочуть просто легшого трошки життя, вони шукають легше життя. Але проблема в тому, що якщо ви постійно будете щось міняти, кудись переїжджати, щось шукати нове, то рано чи пізно з вами вік вас дожене і ви будете жаліти. Ви будете жаліти дуже сильно про те, що ви робите неправильно, про те, що вас мучить, і потім рано чи пізно вам все рівно треба буде десь всістися. Тому треба дуже думати, швидко рухатися і вибирати місце. Тому що, повірте мені, людині, яка бачила вже світ дуже багато, всюди потрібно працювати, всюди нелегко, всюди є свої плюси і свої мінуси. Тому те, що ви втікаєте, їдете з одної країни в іншу, це нічого не змінить, бо від проблем ви не зможете ніколи втекти. Люди їхати в інші країни тільки потрібно для того, щоб для свого саморозвитку, щоб піднімати самого себе. І якщо це вас ніяк і не вбиває, і те, що ви щось розпочали чи маєте десь інше, зовсім не псує. Тому що якщо ви все кинете і ризикнете, так, це добре, є шанс, що вам буде краще, але також є дуже великий шанс, що ви втратите набагато більше. Тому думайте, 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 дорогі друзі, але я хотів з вами поділитися цією інформацією про те, чому зараз наші люди їдуть, тому що Італія вже не та така комфортна країна в тому плані в заробітках і витратах, як вона була колись. Тому То, що навіть наші люди говорять, що Канада не така, як була, всюди по світу зараз так. Дякую, друзі, що вислухали мене, додивились до кінця це відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.